Тарас Цимбалюк зізнався, що відчуває страх перед зйомками шоу «Холостяк». Як ви знаєте, актор стане новим героєм проєкту і знімання почнеться вже влітку. І от зараз Тарас Цимбалюк у соцмережах поділився, що він відчуває перед цим етапом свого життя. Актор опублікував великий пост, в якому написав про гастролі, переїзди, втому, про моменти, коли наодинці з собою, ну і, звісно, про шоу «Холостяк». Тож він зізнався, що для нього це новий і дуже важливий епізод у житті. Зізнався, що бував у різних шоу, але так, щоб до себе і до своєї душі настільки наближати і впускати всю країну, такого ще не було. А тому Тарас Цимбалюк сказав, що йому дещо страшно, точніше, сикотно трохи. Ну і ще додав, що ближче до старту знімань поділиться своїми відчуттями ще глибше. Ну а поки зйомки не почалися, про Тараса Цимбалюка дуже часто пишуть у ЗМІ, зокрема щодо його особистого життя. Подейкували, що у нього стосунки з колегою, акторкою Оленою Світлицькою. І до слова, в нас на ютуб-каналі Люксфм у проєкті «По хатах» вона вперше прокоментувала чутки про цей їхній начебто роман. Тож Олена Світлицька сказала, що вони з Тарасом Цимбалюком насправді просто колеги та близькі друзі, і не більше. Вона зізналася, що вони дійсно проводили разом багато часу, знімали відео, подорожували, але знову ж таки між ними лише теплі, близькі, дружні стосунки. Акторка додала, що наразі вона офіційно ні з ким у стосунках не перебуває, але, звісно, знаки уваги вона отримувала і отримує. І це не дивно, адже вона молода, гарна, талановита і дуже харизматична дівчина. Ну і, до речі, детальніше про особисте життя Олени Світлицької і про те, як вона живе, можна подивитися у проєкті «По хатах» на ютуб-каналі Люксфм. Тож, якщо цікаво, залітайте.